Потрібно для всіх від'ємних значень x та y знайти значення виразу. Ну, по-перше, згадаємо, як відкривається модуль. Якщо модуль А дорівнює, якщо у нас А більше або дорівнює нулю, то модуль так і відкривається, таке значення саме виходить. А якщо в модулі стоїть від'ємне число, то воно виходить з протилежним знаком. Ну, розглянемо. По-перше, у нас х менше нуля, y також менше нуля, це за умовою. Тоді вираз мінус 2х плюс xy, ми з'ясуємо, який же він. Якщо у нас х менше нуля, тоді вираз мінус 2х буде більше нуля. Х помножити на y, добуток двох від'ємних чисел, також додатнє число. Тобто в першому модулі у нас стоїть додатнє число. І модуль тоді відкривається, як він є, мінус 2х плюс xy. Далі розглядаємо вираз другого модуля 2y мінус х помножити на y. Y від'ємне число, 2 помножити на y також буде від'ємне число. Добуток двох від'ємних чисел буде додатнє число, але перед ним стоїть знак мінус, тобто це число від'ємне. Сума двох від'ємних дає нам від'ємне число. Тобто вираз в другому модулі від'ємне число, тобто він відкривається з іншим знаком. Але ми можемо знак перед модулем змінити. Ось ми і поставили його з іншим знаком. Все, відкрили. Далі. Третій модуль розглядаємо: 3х плюс 2y. Х від'ємне число, 3х також буде від'ємне число, y від'ємне число, 2y також буде від'ємне число. Сума від'ємних чисел дає нам від'ємне число, тобто вираз відкривається з іншим знаком. Ну, тобто ми знак перед модулем змінюємо на протилежний. І цей модуль четвертий, ну, тут ми бачимо, що це від'ємне число. Y від'ємне і 4y також від'ємне число. Тоді він відкривається з іншим знаком, тобто буде мінус 4y. Дорівнює. А далі ми зводимо подібні доданки. Мінус 2х і 3х – це буде просто х. Xy мінус xy знищуються, 2y плюс 2y буде 4y, і мінус 4y вони знищуються. Залишається відповідь х, тобто відповідь А.